Біблія, Новий Завіт, Свята Євангелія від Івана, розділ дев'ятнадцятий. Тоді Пилат звелів узяти Ісуса й бичувати. Воїни, сплівши вінок із терну, поклали йому на голову і одягнули його в багряницю. Вони підходили до нього і казали: «Радій, царю юдеїв!» І били його в обличчя. І Пилат знову вийшов у двір і сказав їм: «Ось виводжу його вам у двір, щоб ви знали, що я не бачу в ньому жодної провини». Вийшов Ісус у двір, маючи на собі терновий вінок та багряний одяг. І Пилат каже їм: «Оце людина». Коли його побачили первосвященники і слуги, то закричали, гукаючи: «Розіпни, розіпни його!» Каже їм Пилат: «Візьміть і розіпніть його ви, бо я не знаходжу в ньому провини». Юдеї відповіли йому: «Ми маємо закон, і за законом він повинен померти, бо видає себе за Божого сина». Коли Пилат почув ці слова, то ще більше злякався. Ще раз зайшов у преторій і каже Ісусові: «Звідки ти?» Ісус не дав йому відповіді. Каже йому Пилат: «Чому до мене не говориш? Хіба не знаєш, що маю владу тебе відпустити і маю владу розіп'яти тебе?» Ісус йому відповів: «Не мав би ти жодної влади наді мною, якби не була вона тобі дана з висоти. Тому той, хто мене видав тобі, має більший гріх». Відтоді Пилат намагався відпустити його, та юдеї закричали, гукаючи: «Якщо його відпустиш, ти не є другом кесаря. Кожний, хто себе робить царем, противиться кесареві». Почувши це слово, Пилат вивів Ісуса у двір, сів на місце судді, що зветься Літостротон, єврейською мовою Гаввата. Була ж п'ятниця перед Пасхою, близько шостої години. Він каже юдеям: «Ось ваш цар». Тоді вони зчинили галас: «Візьми, візьми та розіпни його». Пилат їх запитує: «Вашого царя розіп'яти?» Та первосвященники відповіли: «Ми не маємо царя, крім кесаря». І тоді він видав його їм на розп'яття. Ісуса взяли і повели. Несучи свій хрест, він вийшов на місце, яке називається Череповище, єврейською мовою Голгофа, де розіп'яли його і з ним двох інших, з одного та з другого боку, а Ісуса посередині. Пилат зробив напис і помістив на хресті. Було написано: «Ісус Назарянин, цар юдеїв». Цей напис читало багато юдеїв, тому що місце, де розіп'яли Ісуса, було поблизу міста. Написано ж було по-єврейськи, по-грецьки і по-латинськи.
Та юдейські первосвященники говорили Пилатові: «Не пиши, цар юдеїв, але те, що він сам заявляв, я цар юдеїв». Пилат відповів: «Що я написав, те написав». А воїни, розіп'явши Ісуса, взяли його одяг і розділили його на чотири частини, кожному воїнові по частині, а також хітон. Хітон був не шитий, а весь згори тканий. Тож міркували між собою: не роздираймо його, але киньмо жереб на нього, кому припаде. Це щоби збулося Писання, яке гласить: розділили мій одяг між собою і за мій плащ кидали жереб. Воїни так і зробили. Біля Ісусового хреста стояли його мати, сестра його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Побачивши матір і учня, який стояв поряд і якого любив Ісус, промовив до своєї матері: «Жінко, ось твій син». Потім звернувся до учня: «Ось твоя мати». І відтоді взяв її учень до себе. Після цього, знаючи, що все вже звершилося, каже Ісус, аби збулося Писання: «Прагну». Стояла повна посудина оцту. Воїни, настромивши на тростину губку, намочену в оцті, піднесли до його уст. Спробувавши оцту, Ісус сказав: «Звершилося», і, схиливши голову, віддав духа. Оскільки була п'ятниця, то юдеї, щоб не залишилися на хресті тіла в суботу, тому що був великий день тієї суботи, просили Пилата, аби перебили їхні голінки і забрали. Тож воїни прийшли і перебили голінки першому й другому, розіп'ятому з ним. Підійшовши до Ісуса, побачили, що він вже помер, і не стали перебивати йому голінок. Але один з воїнів списом проколов йому бік, і тут же витекли кров та вода. А той, хто бачив, засвідчив, і правдиве його свідчення. Він знає, що каже правду, щоб і ви повірили. Бо сталося це, аби збулося Писання, кістка його не буде поламана. І знову ж у іншому місці Писання говориться: будуть дивитися на того, кого прокололи. Після цього Йосип з Ариматеї, який був учнем Ісуса, але таємним, оскільки боявся юдеїв, попросив Пилата, щоби зняти тіло Ісуса. І Пилат дозволив, тож прийшов і взяв його тіло. Прибув також і Никодим, який раніше приходив вночі до нього, несучи суміш смирни з алоє близько ста літер. Отже, вони взяли тіло Ісуса та обгорнули його полотном з пахощами, згідно зі звичаєм поховання в юдеїв. На тому місці, де він був розп'ятий, був сад, а в саду нова гробниця, в якій ніколи ніхто не був похований. Тут і поклали Ісуса з огляду на юдейську п'ятницю, бо гробниця була близько.
Розділ двадцятий. Першого ж дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіта, як ще було темно, до гробниці й побачила, що камінь від гробниці відвалений. Тож вона побігла й прибула до Симона Петра та до другого учня, якого Ісус любив, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці й невідомо, де його поклали». Тоді вийшов Петро з іншим учнем, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом, та інший учень побіг швидше за Петра і прибув першим до гробниці. Нахилившись, побачив, що лежить полотно, однак він не війшов. Тут прибув слідом за ним і Симон Петро. Він увійшов до гробниці і побачив, що лежить полотно та хустка, яка була на його голові. Вона лежала не з полотном, але згорнена окремо, в іншому місці. Тоді ж увійшов і інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив, оскільки вони ще не знали Писання, що він мав воскреснути з мертвих. Отже, учні повернулися знову до себе. А Марія стояла на дворі біля гробниці й плакала. Плачучи, вона нахилилася до гробниці і побачила двох ангелів, які сиділи в білому, один у головах, а один у ногах, де лежало тіло Ісуса. Вони сказали їй: «Жінко, чому ти плачеш?» Відповідає їм: «Тому що взяли мого Господа і не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не впізнала, що то Ісус. Каже їй Ісус: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона думала, що це садівник, і каже йому: «Пане, якщо ти його взяв, то скажи мені, де ти його поклав, я заберу його». Каже їй Ісус: «Марія». Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою: «Равуні», тобто вчителю. Каже їй Ісус: «Не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до мого Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я іду до мого Отця і вашого Отця, до мого Бога і вашого Бога». Приходить Марія Магдалина і звіщає учням, що бачила Господа і що Він сказав їй це. Того ж першого дня тижня, пізньої пори, коли двері, де зібралися його учні, були замкнені через страх перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині й каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік, побачивши Господа, учні зраділи. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа.
Кому простите гріхи, будуть прощені їм, кому затримаєте, будуть затримані. Хома, один із дванадцятьох, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: ми бачили Господа, та він сказав їм: поки не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, не вкладу своєї руки в його бік, не повірю. Через вісім днів знову були всередині будинку його учні й Хома з ними. Прийшов Ісус крізь замкнені двері та став посередині й сказав: «Мир вам!» Потім каже Хомі: «Поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого боку, і не будь невіруючий, але віруючий». У відповідь Хома сказав йому: «Господь мій і Бог мій», каже йому Ісус, тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили. Багато інших чудес зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. А це було написане, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, вірячи, життя мали ви в Його ім'я. Розділ двадцять перший. Після цього знову з'явився Ісус своїм учням по воскресінні з мертвих біля Тиверіадського моря, і з'явився так: були разом Симон Петро й Хома, прозваний Близнюком, і Натанаїл, який був з Кани Галилейської, і сини Зеведеєві, і інші два його учні. Каже їм Симон Петро: «Іду рибу ловити». Говорять йому: «Ідемо й ми з тобою». Вони вийшли тут же, сіли в човен, та тієї ночі не зловили нічого. Як настав ранок, став Ісус на березі, але учні не впізнали, що це Ісус. Каже їм Ісус: «Діти, чи є у вас щось поїсти?» Відповіли йому: «Немає». Він же сказав їм: «Закиньте невода праворуч човна і зловите». Вони закинули і вже не могли витягти його від великої кількості риби. Тоді учень, якого любив Ісус, каже Петрові: «Це ж Господь». Симон Петро, почувши, що це Господь, накинув на себе одяг, бо був нагий, і кинувся в море, а інші учні попливли човном, оскільки були недалеко від землі, якихось двісті ліктів, тягнучи невода з рибою. Коли вийшли на землю, бачать, що розкладений жар і лежить на ньому риба й хліб. Ісус каже їм: «Принесіть тієї риби, яку ви нині зловили». Симон Петро пішов і витяг на землю невода, повного великих риб, сто п'ятдесят три. І хоч стільки було, невід не порвався. Каже їм Ісус: «Підходьте, їжте». Жодний учень не наважився запитати його, хто ти, бо знали, що це Господь.
Ісус підходить, бере хліб, дає їм, а також рибу. Це вже втретє з'явився Ісус учням після Воскресіння з мертвих. Коли поснідали, Ісус каже Симонові Петрові: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси ягнята мої». Каже йому знову вдруге: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси вівці мої». Каже йому втретє: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Засмутився Петро, що запитав його втретє, чи любиш мене, і відповів йому: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що люблю тебе». А Ісус йому говорить: «Паси вівці мої. Істинно, істинно кажу тобі, коли ти був молодий, то підперізувався сам і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, простягнеш свої руки, і інший тебе підпереже та поведе, куди ти не захочеш». Він сказав це, вказуючи, якою смертю той прославить Бога. Сказавши це, звелів йому: «Іди за мною». Обернувшись, Петро побачив учня, якого любив Ісус, котрий йшов за ним, того, який на вечері припав до його грудей і запитував: «Господи, хто зрадить тебе?» І як побачив його Петро, то питає Ісуса: «Господи, а цей що?» Відповідає йому Ісус: «Якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною». І рознеслося це слово між братами, що той учень не помре. Але Ісус не сказав йому, що не помре, але якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Це той учень, котрий свідчить про це, який і написав оце, і знаємо, що його свідчення правдиве. Є багато іншого, що вчинив Ісус. Якби докладно описати все, то думаю, що світ не вмістив би написаних книг. Амінь.